Всі ключові міжнародні гравці, вони визнають кіберпростір як повноцінну площадку для того, щоб там вести бойові дії. Ну і, відповідно, ці бойові дії там вже мають мати певні такі от політико-правові наслідки в реальному світі, кажуть, та офлайн. От тут ви абсолютно праві, і дійсно, ну, з цієї точки зору Російська Федерація абсолютно заслужено буде нести всю, як кажуть, вагу покарання, в тому числі і за те, що вони роблять, намагаються точніше зробити, так, атакуючи український кіберпростір. Тут питання ну, скоріше не в тому, чи це відбудеться, так, тому що це точно відбудеться. Питання в тому, що ми з нашого боку повинні вибрати максимально правильні моменти і максимально правильні інструменти для того, щоб зробити росіянам максимально боляче.